Чесно кажучи, я не знаю, як е, керівництво нашої держави хоче виграти чи принаймні не програти у війні, коли я зараз прочитав, що об'явлен тендер на дев'ять мільярдів гривень. дев'ять мільярдів гривень. Ви тільки вдумайтесь в цю цифру. Тендер на дев'ять мільярдів гривень об'явлен на будівництво дороги в Буковель. Тобто дорога в Буковель, дорога не до Покровська, не до Краматорська, не на лінію бойового зіткнення, де треба, да? А дорога в Буковель дев'ять мільярдів гривень. Наша держава хоче витратити. Ну, я не знаю, Володимир Олександрович, ну, якщо я розумію, що ви не можете, ну, о- осягнути все, але ну дайте по голові цьому прем'єр-міністру, міністрам, всім тим людям, хто відповідальні за це. Ну не може бути дорога в Буковель дев'ять мільярдів гривень. Держава, нахіра та дорога треба зараз? Ну нахіра?